Подивилися погоду на 3-4 дні заходять дощі у нас, та приїхала на дачу, щоб обрізати оцей лисохвіст, що в мене залишився з осені. Отак його вже один обрізала і ще один залишається. Здорові вони в мене получилися, дуже здорові. Тяжковастенько було обрізати. Їм тут гарно. І ще мені потрібно обрізати лаванду. Лаванда була не підрізана літом, не стригла я її, і вона у мене другий раз не квітнула. Но я хотіла дуже подивитися, що з нею вийде. І от получилися такі величезні кущі, дуже гарні, дуже крутяшні, але їх потрібно все ж обрізати. Оцей лисохвіст ще зберу сімена і посадю ще на розсаду. На весну хай мені повсходять. Отак получилося. Здорові вони, звісно, були. І здоровий кущик получився, дуже здоровий. В прошлому році висадила взимку на розсаду вазончики. І от у мене такий він здоровий виріс. Дуже я довольна цими кустами, дуже гарні. Ну, може, потім буду розділяти. Більше не змогла обрізати, тому що вони такі плотні-плотні. Ну, хай поки так буде. Воно відсохне і відпаде, і підуть вже молодесенькі. Це в мене жасмін. На жасмін буду стригти. Не знаю, треба продивитися, як люди роблять. Стрижеться він чи не стрижеться цей жасмін. Но приріст добрий. Ну от у мене один кустик залишився. Прийшлося трошечки пообрізати юку. Отака кількість розсадного матеріалу, але не буду нічого розсаджувати, бо літом посадила велику кількість собі. І в мене є розсада в лаванді, накрита під агроволокном. Отак вийшло. І зараз ще цей кустик обріжу.
Величезні такі гілочки, наверно, прикопаю, бо жалко мені їх викидувати. Ну, отак якось.